Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує останній п'ятий день турніру «Стрімка атака» на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, ми топ-5, ну це і зрозуміло, поразок дуже багато. Так, оборона тримається А. Ну, це чудово. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що нас сьогодні буде чекати. Угу. Тайрум це який? Dispel. Беліт Dispel. Тому тут мішка, напевно, нам не потрібна. Два зелених, тому давайте візьмемо червоних. І давайте спробуємо взяти ось так Зарел. Угу. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Всі на альфа-зломі, тому фіолетовий кріс, синє-фіолетове поле. Ага. Ну що ж, потрібно чиститись, ну а що робити? Так, трішки червоних приїхало. З одного ходу зарядили Тайрума. Ну, давайте чистимо. Так, є четвірка зелених, є дві трієчки червоних. Тайрум може, в принципі, Данте нам і забрати. Ні, він вдарив туди. Так, пробиваємо. Нам потрібно Гремса пробити. Так, так. Давайте робимо четвірку. Чи неправильно? Угу. Потрібно було трієчку знизу зробити і потім четвірку. Це моя помилка. Ну, давайте одним червоним. Ні. Так, ну він хоч не лікує, це вже добре. Так, давайте ось так. Добий хоча б його. Ні, не добило. Він просто пробиває. Тихо-тихо, Вакас, тримайся. Давайте ось так. Там вже Бьорн готується. Давайте пробиваємо. Червоних, ну немає ні червоних, ні зелених. Тайрум б'є потужно. Так, це червоний. Ну, давайте ось так підтягнемо його. Біліт це не обов'язково заряджати, звісно. Спробуємо все ж таки Тайрума хоча б пробити. Є.
Давайте ось так. Зелені в пустоту будуть. Цього, звісно, замало. Угу. Так, робимо ось так. Жовті зберуться, можливо, зелений знизу заїде. Всіх нам ударників пробивають. Так, так. Давайте зарядимо хоча б Вакаса. Вдаримо їм. Угу. Всього цього мало. Ну, давайте чистимо поле. Можливо, там десь червоні зберуться. Знов той на заряді. Давайте ось так зелений один в пустоту прокинемо. Повертає. Повертає, той зразу ходить. Ой, так, так. Тут червоні. Спробуємо білітку пробити. Добре. Це забагато полетіло, але мінус атака робить свою справу. Давайте ось так. Угу. Ну і спробуємо зеленими пробити його. Ні. Так, він нікого не повернув. Чудово. Червоними добиваємо. Фух, ну перший бій дуже важко. Але ми все ж таки витримали. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, Фаєс. І Зарел тут є, і Фаєс. Ну, червоних в будь-якому випадку потрібно брати. І, напевно, медведицю потрібно повертати, бо є тут Вакаси, цей Бьорн і Каріл пробивають потужно. Поїхали. Так, так, так. Червоні камінчики начебто є. Але так вони стоять не дуже чудово. Ну, давайте трійку зелених прокинемо. Сподівався я, що там вийде. Давайте ось так. Буде ходити все одно. І ми нічого з цим не зробимо. І зелених знов немає мішку зарядити. Ну, давайте прокинемо сюди.
Ось так, зелені. Давайте червоні. Бьорн може нам Вакаса забрати. Майже він в нього і вдарив. Давайте ось так. Тихо, тихо. Робимо ось так. Ми встигли. Тепер червоні. Ну, поки під захистом можемо спробувати, але щитки ці ми не проб'ємо. Трішки не вистачило. Давайте пошукаємо тут червоний камінчик. І, можливо, ми зараз і доб'ємо Фаєза. Давайте ось так навіть не вистачило. Бьорн. Ось так. Добре, цього добили. Але зелені у нас не заряджені взагалі. Цього нам не вистачає. Давайте ось так. Вака зарядиться, звісно, проб'є. Головне, щоб Зарл зараз не било. Ой-ой-ой, як він потужно пробив. Давайте ось так. Трішки підлікуємось, вмикаємо. Тоді пробиваємо сюди, сюди. Спробуємо Данте на другий заряд вивести. Не хоче він на другий заряд. Ну, тоді першим проб'ємо. Поки мішка є, то ми живемо. Так, давайте ось так. Шукаємо ще зелений нам потрібен. Так, ось трієчка зелених, добре. Напевно, Зарл краще забрати. Так, лікуємось. Вмикаємо. Так, чистити поле. Прокрутимо тут червоним, можливо, вистачить їй. Вистачило. Добре. Так, зелені. Давайте проб'ємо. Тут зробимо ось так. Буде у нас один пустоту, червоний камінчик. Нам повинно вистачити. Ага, ще червоні приїхали. Ай, добре, червоні приїхали. Нарешті Данте у нас на другому заряді. Ну, він, напевно, не знадобиться. Ага, одного буца достатньо. Добре. Так, другий бій теж перемога. Поїхали далі. Ой, пеньочок, Дон. Ще й Мішка. І Фаєс, і Безіл.
Тут, можливо, в принципі, спробувати синіх взяти. Давайте візьмемо синіх. Йоко Хайненен. Цей і цього візьмемо. Поїхали. Ну, давайте комбо спочатку запустимо. Нам в будь-якому випадку потрібно, щоб пеньок ультував. Давайте ось так обережно. Тепер поїхав Йоко Хайненен. Нам би Дон прибрати, було б взагалі чудово. Ось так. Ось так. Спробуємо її пробити синіми. Добре. Так, спал у нас. Це зайве в пенька полетіло. Угу, так, зарано. Давайте ось так, ось так. І синій дай. Ой, синій приїхав. Чудово. Так, заряджаємо. Там таунт повинні зняти. Так, давайте доб'ємо мішку. <clears throat> Так, ну то нічого не зробить. Єдине, що Фаєз підлікує. Зараз з Фаєзом трішки намучаємось. У нас поки мінус атака, то чистимо поле. Так, заряджаємо. Пробиваємо. Потрібно пробити Фаєза. Перш за все, давайте тут комбо, можливо, синій знизу. Ні. Синій не заїхав. Ну, будемо шукати. Ось тут буде синя трійка. Так, у нас там вже Нордрі майже від'їхав. Він нам потрібен, тому давайте так синє. Тихо, тихо. І потрібно підлікуватися.
Угу, ось так, ось так. Тут синенький один заберемо камінчик. Повинно вистачити. Так, добре. Є синя під фаєзом. Це зайва синя трічка полетіла. Спробуємо все ж таки пробити його. І синіми камінчиками вдарити. Повинні добити. Добре, ну все, цей безіл вже нам нічого не зробить. Давайте ось так. Синенький знизу і добиваємо. Добре. <clears throat> Ще один бій на нашу користь. Так, чудово. Ще два бої поїхали. Ох, пеньок. Знову Безіл, Дон, два пенька, всі на альфа-зломі. Ну, давайте ще раз такою командою спробуємо. <clears throat> Угу. Цікаве поле. Ну, давайте зробимо ось так. У нас буде зелений кріс хоча б. Так, синя трійка. Угу. Нам потрібно зарядити зелених. Давайте поки фаєза вмикаємо. А четвірочки немає синьої. Так, ну давайте вмикаємо ось так і спробуємо знайти синю четвірку. Добре. Знову б'ємо сюди. Можемо не добити, звісно, ну хоча б пенька потрібно забрати. Ну, давайте тоді ось так. Не хочеться в дон кидати. Так, давайте зробимо ось так. Поки в нас є мішка, нам потрібно зарядити цього пенька. Ну, а тепер дуже швидко шукати поле. Так, фаєс. Зелених немає. Це погано. Зараз будуть ці сови. Спробуємо їх пробити синіми камінчиками. Є у нас тут четвірочка.
Ага, майже пробили. Зелені не заряджені взагалі. Так, спробуємо ось так. Давайте пробиваємо. Ну, тут не витягти вже. Не дасть нам життя цей дон. Ще той лікує, зараз піньок буде ходити. А зелених взагалі немає, де навіть їх взяти. Ну, давайте чистимо поле. Ну і все. Толку ніякого від тої чистки. Це у нас сповільнення. Зелені тут один камінчик. Ну, все, поле взагалі не наше. Давайте спробуємо забрати хоча б цих сов. Так, тут буде один зелений, але нам його не вистачить. Ще й Фаєс постійно лікує. Да, це така оборона потужна. Безіл, в принципі, нам не страшно. Все, мішку забрали. Ось трішки зелених приїхало. Але тільки за два ходи ми зможемо зібратись. Але цього недостатньо буде. Ну що ж, така оборона. Квасіра немає. І все. Дон, якщо заряджається, потім дуже важко. Все, добили. Ну нічого. Поїхали далі. Залишився все ще один бій, знов піньок. Ну що ж, так і поїдемо. Поїхали. Знову одні червоні. <clears throat> Тут потрібно було червоних брати. Чистимо поле, нехай піньочок ходить, поки у нас є медведиця. Але скільки ми прочистили, нічого з цього путнього не вийшло. Давайте трійку тут синіх заберемо. Ну і тут трійку синіх. Так, є трішки зелених, але там і Вакас вже готується, піньок на поготові. Давайте спробуємо. Можливо, ми його проб'ємо. Добре, хоч цього пробили. <clears throat> Зараз по зрізаній броні. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу, ось так.
Тихо, тихо. <laughs> Ой, не добили. Ну все. Ну що ж, ось такий був турнір. Трішки не вистачило. Ми вже були заряджені. І нарешті ось приїхало поле і сині, і зелені, які хоч, які потрібні. Да. Ну, нічого. Так, ну ми поки в Топ-1, але, звісно, нас змістять. Я сподіваюся, топ-5 ми залишимось. Так, рейтинг 625 місце. Ну, це тільки початок турніру, тому <clears throat> поки ми так, в принципі, на чудовому місці. 7 поразок за турнір. Ну, хоч так. Оборона тримається А. Тому подивимось, яке буде в нас місце. Не знаю, якщо змістять топ-5, то буде топ-5. Можливо, залишимось топ-1. Подивимось на результати вже завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписав. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.